Привіт усім глядачам каналу ФільморізUA. І сьогодні поговоримо про новий кліп гурту KALUSH, який вони зняли до Щедрого вечора. Ось таких два ефекти я хочу вам запропонувати сьогодні розібрати. Вони дуже коротенькі, буквально по секунді кожен, але давайте подивимось, як їх можна повторити. Ну, по-перше, я знайшов в інтернеті такий самий, той самий, вірніше, будинок, який присутній у їх кліпі. Він знаходиться у Лос-Анджелесі. І зразу давайте для того, щоб нам зробити такі самі вікна, як у них, тут ми застосуємо Alpha Adjust, тобто регулювання каналу Альфа. Будинок справді має такий вигляд і <laughs> має малюнки котів та курчат, але ми не про це. Ми сьогодні про маски. Нам потрібно накласти маски. І оце якраз цей ефект Alpha Adjust дозволяє накладати багато масок одночасно. Отже, ми беремо перо і просто по контуру вікон робимо стільки масок, скільки нам потрібно. Ну, я візьму для прикладу три. Просто обводимо по контуру, по периметру, робимо масочки такі. Ось так, щоб вам було видніше. І у нас, бачите, тут є такий показник, як Opacity. І він працює зразу для усіх масок. От ми зробили три маски, і для всіх них застосувалося Opacity нуль. І тепер там просто порожнє місце, куди можна тепер вставляти відео. Ось так перетягуємо перше відео. І бачите, замість цього, ну, це ми зараз виправляємо. Зрозуміло, що і так ми не залишимо. Тепер ключовими кадрами треба просто відрегулювати появу маски, коли у потрібний нам момент. Отже, у нас ставимо ключовий кадр на це Opacity. Це Opacity саме у Alpha Adjust. Ось знаходимо місце, де у нас зараз з'явиться, наступним кадром у нас з'явиться вже потрібний нам відрізок, ось так. І тепер ставимо Opacity нуль. І тепер ми бачимо наш, наші вікна заповнені, тобто наша маска заповнена зображенням, яке знаходиться під нашим основним відео.
Ось так розширимо трошки і тепер покажу. Нам треба його обрізати, бо у нас у всіх трьох вікнах. Якщо, до речі, ви хочете, щоб все транслювалося в кожному вікні, то можна і так. Але застосуємо ще кроп, тобто обрізання. І отак підріжемо з усіх боків, щоб у нас, наприклад, наше відео було у середньому вікні. Ось так кропом ми підрізаємо. Тепер застосуємо ще одне відео, яке я взяв десь у вільному доступі, для того, щоб продемонструвати можливість використання от у цих масках. Зараз просто зменшимо. Я вам показую різні можливості, як вставити це, цей відеокліп, якийсь сторонній, у наше вікно. Першим ми обрізали кропом, застосовуючи ефект кроп. Тепер ми просто змінюємо масштаб. Ось так. І міняємо порядок для того, щоб просто менше витрачати часу, не підрізати. І ще один. От Рональдо взяв я. І тепер розміщуємо. Вимкнувши видимість нашого основного шару, ви бачите, що наші оці відео, які ми хочемо вставити. Ось воно у нас з'являється в третьому вікні. Ну, лишилося лише відрегулювати так, як, ну, так, щоб зображення хоча б якось, да, було видно у нашому віконці. Тепер просто також поміняємо порядок, і все у нас у кожному віконці окреме зображення. Дивимося. Ну, так воно і є. Ось так тепер давайте трохи розширимо. Да, покажу на весь екран. От дядько на велосипеді собі їде, а у вікні якесь зображення. Якщо у вас буде рухатися цей будинок, як у кліпі, то ну, трошки треба буде попрацювати з маскою. Другий шматок, який я побачив, такий цікавий. Там, звісно, багато у цьому кліпі ефектів, але оцей ефект з Чарлі Чапліним, е, на, який міняє головні убори. От я хочу вам показати. Виглядати він буде ось так. Е, в кліпі, ну, на початку я вам показав. Це також Лос-Анджелес. Я знайшов його в інтернеті. Це інше відео, це не Калуша. І ми з ним зараз попрацюємо. Воно знаходиться, це будівля, цей мурал знаходиться біля музею воскових фігур. І тепер давайте зробимо, для того, щоб працювати, нам треба помалювати. Ось ми зробимо знімок, знімок нашого екрану. І тепер нам доведеться помалювати. В іншому редакторі я це вже, звісно, зробив до того, як монтувати. І ось перетягую сюди ці малюнки, які я зробив.
Що в них? В них замінені головні убори. Тут і стінка підмальована, ну, взагалі підлаштована трохи під потреби цього кліпа. Тепер нам залишається лише скоротити його до розмірів нашого кліпа, основного кліпа. Ну, ось так. І тепер зробимо з нього Nest, Nest Sequence. Так. Ну, ще для того, щоб ми вже говорили про це, працювати з усім кліпом разом. Всередині у нас він виглядає ось так. Я вже розмістив там декілька цих шапочок, шляп, як це назвати. Отак, підрівняємо. І тепер верхній шар у нас це просто відео. А тепер ми беремо маску і по верхньому кліпу робимо масочку для того, щоб нам проявити наш нижній шар з малюнками. Це поки приблизно ось так. І тепер нам потрібно відрегулювати положення нашої, оцього змінених малюнків наших, оцих зеленого, скажімо так, частинки. Зручно брати десь на якихось зрізах, от, наприклад, цей дріт, який на стіні є, він є таким маркером, скажімо, який можна використовувати. Ось так. Так, це в мене щось тут таке незрозуміле. Ну, нічого, смикається. Так. Ось ми робимо так. Нам е, доведеться підрегульовувати. З маскою ми вже з вами працювали, я вже показував, як маски можна робити і як з ними працювати. Ну, приблизно зараз от накидаю вам, е, так, як це має бути тут у нас. Просто підрегульовуємо його по місцю. Нам треба співвіднести тепер, от, співвіднести рух кадра, оскільки у нас рухомий об'єкт, і рух нашої маски. Навіть не стільки маски, а нижнього кліпа. І так, буквально там п'ять-десять хвилин регулювання, і ми зараз подивимося на результат. Отже, у нас є нижній шар, в якому є малюнки з шляпами цими. Ось так вони міняються, але кадр нерухомий, зрозуміло, бо це джепеги. І у нас є верхній шар, який, ну, це відео, так, на який накладено маску. Ось так маска накладена, і вона проявляє наш нижній шар. У нас ось так відрегульоване положення цієї нашої нижньої, нижнього шару. І ми отримаємо ось такий доволі схожий на той, на той, що був у кліпі Калуша, результат.
А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, заходьте, тут буде багато цікавого нового відео.